Повномасштабна війна – це не лише ракети та кулі, а й інформаційна зброя, яку вміло використовує ворог проти українців. В такій ситуації вкрай важливо не піддаватися паніці, а вчасно розпізнавати фейки та маніпуляції. Мене звати Тетяна Скиба, і це проект «Давайте перевіримо». Упродовж тижня наша команда була в пошуку повідомлень, які стали актуальними в соцмережах серед користувачів та водночас викликали у нас чимало сумнівів. Як багато фейкових повідомлень нам вдалося відшукати, давайте перевіримо разом.
У С Ш А закликають осіб без певного місця проживання приєднатися до Інтернаціонального легіону України.
Таку інформацію поширили у соціальних мережах, зокрема у проросійських телеграм-каналах. У дописах йдеться про те, що ем зе ес України запустило рекламну кампанію у нью-йоркському метро, яка закликає людей без домівки приєднатися до Інтернаціонального легіону оборони України. До публікації автори повідомлень додають фото листівки з надписом «Втомилися жити на дотації? Приєднуйся до Інтернаціонального легіону оборони України». Людям нібито обіцяють щомісячну зарплатню і медичну страховку. Що думають про цю інформацію тернополяни?
Ні, неправда. Ну, і- а на що їм це робити? Щось я, ну, сумніваюся, що таке будуть робити.
Я думаю, ні, якщо наших бомжей не трогать, то американців тим більше. Ну, це моя думка така. То, що наші бомжі ходять, н- хлопців забирають всіх, а вони ходять, розслабляються. Ну. А ще й будуть американських забирати. Ні, думаю, ні.
Я не вірю.
Почему?
Я не знаю.
Я думаю, що так.
Не вірю. Неправда.
У соцмережах нашого телеканалу в опитуванні сімдесят п'ять відсотків людей вважають, що це однозначно фейк. Дійсно, інформація є неправдивою. Фактчекери проекту «По той бік новин» дослідили, що листівка не справжня. Чому це фейкова інформація, вони пояснюють цілою низкою причин. Насамперед, рекламна листівка не відповідає єдиній системі оформлення рекламних банерів. Розташування та колірна гама фейкової листівки відрізняється від дизайн-коду нью-йоркського метро. Номер, за яким раді звертатися, справді існує. Втім, він для Вашингтона, а не для Нью-Йорка. Крім цього, потрапити до Інтернаціонального легіону не так вже й просто. Серед вимог до кандидатів наявність бойового досвіду. Тобто особу без конкретного місця проживання не зможуть прийняти в легіон, якщо вона справді не відповідає деяким вимогам. Завдяки такому фейку російські пропагандисти прагнуть переконати всіх, що в Україні нікому воювати, тож українське керівництво вдається до вербування людей без домівки.
З п'ятнадцятого травня в Україні повертаються графіки відключення світла в усіх регіонах. Це актуальна інформація серед користувачів в інтернеті. Однак у нас вона викликала деякі сумніви. Та перш ніж їх розвіяти, ми звернулися до перехожих із запитанням – це фейк чи правда?
Я так думаю, в зв'язку з обстрілами, що може бути це правда. А там як буде на самом деле, я не знаю. Ну, думаю, що правда, тому що я читала теж в інтернеті за це. Да, що дійсно таке може бути. А там побачимо, правда це чи ні.
Я вважаю, що це фейкова інформація. Що насторожило вас? Е, ну, по-перше, вже не хочеться, щоб були ці блекаути. По-друге, літо йде, день довший, світла буде вистачати і, ну, хочеться, щоб це був фейк.
По-перше, з п'ятнадцятого травня, сьогодні п'ятнадцяте травня, напевно, що то фейк, я так собі думаю. Ну, бо, бо написано, вступають в дію з п'ятнадцятого травня. Ну, фейк. Я так телеграм-канали, в принципі, не читаю. Я більше довіряю офіційним. Ну, як «Українська правда», наприклад, ну, якимось таким більш офіційним каналам. Ну, телеграм якось, якось не дуже. Ну, на телеграмі просто, ну, любий може повісити любу інформацію, тому якось так.
Повідомлення про те, що в усіх українських областях повертаються до планових відключень світла, дійсно неправдиве. Представники Укренерго спростували цю інформацію.
Окремі телеграм-канали вирішили зробити фейкове повідомлення про придумані ними графіки відключень світла, які начебто можна буде побачити, підписавшись на їхній канал. Для повної достовірності називають нашу компанію. І навіть вже вигадали дату початку начебто відключень. Заявляємо вам офіційно, це все брехня.
На сайті Міністерства енергетики України зазначають, що виробництво електроенергії повністю забезпечує потребу українських споживачів, а надлишок Україна вже почала експортувати до Польщі та Молдови.
Забезпечення електроенергією наших споживачів – це безумовний пріоритет. Тому експорт електроенергії буде працювати за умови забезпечення українських споживачів електроенергією та може бути припинений у разі зміни ситуації.
Через різке зростання безробіття Володимир Зеленський наказав створити офіційні бази вакансій для українців. Для підтвердження цієї інформації у соцмережах додають скріншот указу президента. Та чи справді інформація відповідає дійсності? Своїми думками з нами поділилися перехожі, яких ми зустріли на вулицях міста.
Я, наприклад, не чув за таке. Але все може бути.
Я думаю, що фейкове.
Ну, бо зараз такої немає можливості, щоб створити стільки робочих місць, скільки взагалі потрібно зараз людям.
Да. Правда.
Мабуть, що так, звичайно. Багато безробітних, але якщо шукати найманих працівників, теж тяжко.
Опитані нами підписники телеканалу T V чотири у соцмережах вважають, що це брехлива інформація. Отож, указ президента під відповідним номером, який зазначений у цій інформації, був опублікований на сайті Офісу президента. Втім, у тексті немає жодної згадки про бази вакансій для українців, адже він стосується призначення Камишіна Олександра Миколайовича радником президента України. І в інших указах також нічого подібного ми не знайшли. Щодо посилань на телеграм-канали, де нібито публікують ці вакансії, то зазначимо, що це лише оманливий спосіб аферистів збільшити кількість підписників на власній платформі. Підприємців Тернопільщини просять долучатися до збору грошей на підтримку військових. Перед вами документ, у якому нібито сам очільник області запрошує стати учасником програми, мета якої – благодійна допомога Зе Се У.
Я не думаю, що працівники органів влади можуть надсилати такі листи. Це місія, завдання благодійних організацій, волонтерського руху. Влада може рекомендувати, просити про це, але щоб були якісь законодавчі, ну, в дії, якісь постанови уряду з цим зв'язані. А я не думаю, що ми до цього дійшли. Завжди потрібно робити своє дослідження, дивитися, куди йде допомога, пробувати, ну, перевіряти факти, дивитися, скільки, чи організація має історію свою. Тому що за період Великої війни дуже багато нових утворилося без історії. А, і мені здається, що організації з певною історією, вони є більш надійні. Вони робили це не з поштовху Великої війни, а з переконання цінностей, що потрібно підставляти плече тим, хто потребує допомоги.
Я думаю, що ні, то що на Збройні Сили України, якщо збирають, то збирають організації всякі. А якщо чоловік від себе, ну, я думаю, що ну, не може такого бути. То що це повинно бути все, ну, офіційно, всі документи повинні бути, що, ну, це не йде нікому та в кишеню, а йде дійсно нашим захисникам.
Я думаю, що, напевно, то трошки неправильно, щоб Тернопільська обласна військова адміністрація просила кошти в, в людей. Я думаю, що то, напевно, що фейк.
Ну, я знаю, що в Канаді би, наприклад, ну, такого ніколи би не було.
Такі повідомлення – це вигадки шахраїв, хоч і справді на вигляд документ нібито справжній, адже у ньому вказані вихідні дані та використали мокру печатку. У тексті також вписали розрахунковий рахунок для переказу коштів. Але інформація не є правдивою, запевнив Володимир Труш.
В жодному разі військова адміністрація ні до кого, підкреслюю, ні до кого не звертається щодо отримання коштів на якісь розрахункові рахунки. Крапка. Це золоте правило. Ми можемо звертатися до благодійних організацій, до підприємств щодо надання матеріальної допомоги прямому адресату. Ну точно не на розрахункові рахунки і ще й не на особисті приватні чиїсь карточки.
Крім цього, у новій схемі аферисти також використовують дзвінки від імені голови ОВА. Тому будьте уважними, аби не стати жертвами шахрайських дій. У Німеччині суд зобов'язав чоловіка переказати півтори тисячі євро на допомогу Україні через Зе-футболку. Цю інформацію повідомляє одне з німецьких видань. шістдесят сім відсотків людей, які долучилися до нашого опитування у Facebook, вважають, що це неправда.
Ну, можливо, і правда.
Ну, судячи по німецькій довгій політиці і бюрократизмі, то, скоріше за все, що це фейк. Ну, типу, вони не можуть рішитися, щоб щось сказати в сторону Росії, а тут раптом суд. Це фейк.
Це я можу сказати, я не удивлюсь цьому. Я думаю, що може це бути правда. То, що у них в Германії, в Словакії бутилки з буквою «З». Я думаю, що, ну, можливо, це буде.
Ну, це, мабуть, фейк.
Насправді у Німеччині суд таки оштрафував чоловіка, який одягнув на роботу футболку із літерою «З». Адже ця літера на сьогодні вважається символом російського вторгнення в Україну. За яких обставин стався такий випадок? У ЗМІ пишуть, що сорокадев'ятирічний чоловік російського походження живе в Німеччині з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та має німецьке громадянство. Він працює електриком у компанії з виробництва електроніки. Коли його роботодавець демонстративно вивісив на будівлі компанії прапор України, він прийшов на роботу у чорній футболці з великою білою літерою «З». Ця справа потрапила до суду, де вирішили чоловіка оштрафувати. Утім, гроші він мав перерахувати до благодійної організації, яка серед іншого збирає пожертви для постраждалих українців під час війни. Такими були топ п'ять новин, які потрапили у сьогоднішній випуск програми «Давайте перевіримо». Пишіть під цим відео в коментарях, який фейк вас здивував найбільше. За тиждень ми знову повернемося, аби разом з вами розпізнавати неправдиві новини та не вестися на подібні публікації в інтернеті. Бережіть свій інфопростір, довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації і не поширюйте фейків. До зустрічі на T V чотири.